Холодний душ для жителів України. Регулярно їм доводиться обходитись без теплої води в своїх будинках.
Есть,
Тижнями і навіть місяцями сидять без гарячої води жителі столиці.
О каком душе вы говорите? Я уже не помню, когда я под душем была. То вот как не стало воды, мне, я, я не моюсь. Я не помылась еще. Все время нет горячей воды.
В середині травня не стало води, появилася позавчора вода, вода. Приїхали сьогодні якісь люди, сказали, що із ЖЕКу, що будуть відключати воду знову, і коли буде вода, то це не зрозуміло.
Відключення теплої води в Києві відбувається щоліта. Їх здійснює теплопостачальна компанія «Київенерго». Згідно з нормативами, гідравлічні випробування мають тривати два тижні. Однак кияни прощаються з теплою водою на значно більший термін. В компанії це пояснюють роботами з усунення пошкоджень теплових мереж.
На те, що я знаю, але, мабуть, це не, не зовсім. Це центр досліджень. Затримки можуть бути обумовлені лише тим, що після гідравлічних випробувань виявлені ці пошкодження і для їх усунення необхідний деякий час. Я думаю, що і мешканці міста багато разів і бачили, коли пошкодження усуваються, потім подається теплоносій, але виникає знов нове пошкодження і таким термін, таким чином термін виконання робіт подовжується до усунення.
Постійні пошкодження труб пояснюють тим, що водопровідна інфраструктура, яку Україна успадкувала з радянських часів, безнадійно застаріла і потребує оновлення. Профінансувати ці роботи не може ані бюджет, ані компанія «Київенерго». Необхідні витрати оцінюються в мільярди гривень.
Зношеність наших мереж і споруд складає близько там сімдесят — сімдесят п'ять відсотків. Стан їх не дуже добрий. І на відновлення необхідно було витратити близько двох мільярдів гривень до дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого року. На жаль, на сьогоднішній день стан бюджету такий, що такого об'єму грошей немає.
Більше шістдесяти відсотків цих теплових мереж вичерпали свої ресурси, експлуатуються більше двадцяти п'яти років, вони вимагають заміни. Для відновлення цих шістдесяти відсотків необхідно, ну, в цінах одинадцятого року то це десять мільярдів гривень. Тобто дуже велика сума, яку ні в місті, ні в тарифах, ні в Київенерго немає.
В значно гіршому становищі порівняно з «Київенерго» опинилися теплопостачальні компанії в менших містах України. Обладнання виходить з ладу. Не випадково більшість українських міст вже відмовились від централізованого постачання теплої води.
Котельні, теплові пункти, досить потужні теплові мережі. Необхідно експлуатувати, перевіряти, проводити реконструкцію щорічно, щоденно. І на це необхідні гроші. Якщо грошей немає, то вони, ну, це через певний час вони приходять, виходять з ладу, вони становляться аварійними, Втрати холодної води і теплоносіїв там стають такими, що дешевше їх взагалі закрити і не експлуатувати.
Розмір тарифів, за якими населення сплачує за тепло, дозволяє покривати виробничі витрати тепловиків лише на сімдесят-сімдесят п'ять відсотків. Покращити фінансове становище теплопостачальних компаній могло б підвищення тарифів, але влада не ризикує налаштовувати проти себе широкі верстви малозабезпеченого населення.
сімдесят три відсотки покриває тариф на теплову енергію. Однак цю різницю покриває державний бюджет, тому що ми розуміємо, якщо стрімко підвисяться тарифи, то ці тарифи не зможе з-, оплатити населення. Але витрати, собівартість теплової енергії, е, зростає, а тариф залишається такий же. Тому, е, і зме-, ну, з-, погіршуються фінансово-економічні показники підприємства. І от тоді приймається рішення на індивідуальне.
Не випадково більшість міст України від централізованого постачання теплої води відмовилися і перейшли до індивідуального опалення та обігріву води. Зберегли централізовану систему лише дев'яносто населених пунктів, в яких проживає дев'ятнадцять мільйонів громадян. Тим часом громадяни, які встановили в себе вдома газові котли та електричні бойлери, стверджують, що їх життя стало комфортнішим.
Скільки мені треба температур Три, чотири.
Носити з кухні в ванну ці каструлі, і причому потрібно було гріти, ну, не одну каструлю, а десь там дві-три. А з'явився бойлер, і, ну, ти собі просто сидиш, о, хочу в ванну, зразу собі пішов в ванну і все, і нічого не потрібно робити додатково.
Ще скільки ми тут проживаємо, гарячої води ми не бачили. Це єдине, що нас цивілізація спасає, цей бойлер.
У мене індивідуальне опалення на- е, знаходиться вже шість років. І мені дуже хорошо, тому що е, я економлю і газ, і воду, і все в мене всі, постійно є вода гаряча в хаті, я ніколи не турбуюся, що по дому взагалі немає гарячої води.
Там аналогічна ситуація, коли
Місцева влада стверджує, що навіть після того, як з'явилася технічна можливість повернутися до централізованого обігріву води, громадяни вирішили зберегти опалення котлами та бойлерами, переваги яких вони відчули за декілька років.
Єдине, що нас цивілізація спасає, цей бойлер.
Така система видається більш економічною, обходитись без теплої води тижнями і місяцями не доводиться.
Гаряче, що не можна руку поставити.
будинки були без централізованого гарячого водопостачання не менше п'яти років. От. І це спонукало людей переходити на індивідуальні, якби, установки по виготовленню гарячої води. Вже коли стало питання відновлення, мешканці якби, такого бажання не виявляють, тому що кожен має свій або водонагрівач, або індивідуальне опалення, тобто котел двохконтурний, який забезпечує їм послуги з гарячого водопостачання.
Хто газову колонку поставив, хто поставив бойлери. Таких немає, що немає сьогодні гарячої води. Це шлях для того, щоб зменшити і споживання газу для невеликих міст, і щоб не гріти землю, те, що в нас проходить, не гріти повітря.
Це, вважаю, найефективнішим шляхом. Він себе зарекомендував. Сьогодні проблем, проблем нема. Зменшуються тепловтрати, зменшується, стає робота підприємств теплокомуненерго більш економічною.
Прихильники індивідуального обігріву теплої води вважають централізовану систему застарілою та неефективною. Втрати теплової енергії за такої системи вони називають надмірними.
Технології, які застосовуються в централізованому гарячому постачанні, вони там десь коефіцієнт, мабуть, корисної дії декілька, двадцять-тридцять відсотків. Великі втрати і економічно це надзвичайно неефективно.
Між тим є слабкі місця і в системі індивідуального опалення. За газ та електроенергію, які використовують для обігріву води, населення платить за зниженими тарифами, нижчими за собівартість. Подібно до дотування теплопостачальних компаній при централізованій системі, держава знову дотує систему індивідуального постачання теплої води через занижені тарифи. Ані економіка, ані енергетичні системи витримати масовий перехід на індивідуальний обігрів теплої води не в змозі.
Якщо вони електроенергію догрівають цю воду, у нас ціна на електроенергію для населення за е, оцінкою ен ка ер е десь відсотків тільки на сорок покриває собівартість. Тобто у нас для населення занижена ціна. І, власне кажучи, е, те, що не вирішується проблема централізованого е, водопостачання, в тому числі і теплої води, воно перекладається на проблеми е, енергетики. І енергетики збиткові, їх доводиться дотувати.
Раптом споживання газу населенням підскочить, ну, хоча б в п'ять разів, то ніяких коштів на покриття різниці між дійсною ціною газу і ціною для населення просто ні в кого не буде. І все, ці ціни відпустять, і тоді стане всім абсолютно зрозуміло, що це абсолютно невигідно. Та сама проблема – електричні мережі. І якщо раптом взимку енергоспоживання збільшиться там не там, на кілька відсотків, як зазвичай, там, на десять навіть відсотків, а збільшиться там, на п'ятдесят відсотків, а то й на сто відсотків, ну, ми просто всі залишимось без світла.
Успіх системи індивідуального обігріву води в малих містах України пояснюють її економічними перевагами порівняно з централізованою. Між тим, експерти не виключають, що зі зміною економічних умов централізована система постачання теплої води може стати дешевшою. Однак можливості повернутися до централізованої системи у невеликих міст вже не буде. Її інфраструктуру демонтовано і продано.
Може газ, скажімо, подорожчати для роздрібного покупця, а здешевше, стане дешевше для оптового. Може бути всякий розвиток економіки. І може бути через декілька років централізоване теплопостачання стане настільки більш вигідно, що ми почнемо відмовлятися від індивідуального, як це відбулося в багатьох странах Європи. А наразі всі мешканці знову повертаються до централізованих послуг, тому що це становиться більш дешевше.
Всі труби гарячого водопостачання давно демонтовані. Боляра, які були, ставали там, їх тепломережа здала на металолом, а отримала певні кошти, там і кольоровий метал був і так далі. От і все.
Тому вже говорити, що повернутися до центрального гарячого водопостачання, це вже на сьогоднішній день нереально.
Тим часом енергетичні експерти стверджують, що альтернативи підвищенню тарифів для населення немає. Держава не зможе дотувати теплопостачальні компанії вічно. Їх фінансові проблеми можуть відчути на собі українці, коли захочуть прийняти теплий душ.
Підвищення тарифів насправді це єдиний засіб не тільки для збереження центрального гарячого водопостачання, це єдиний засіб для збереження взагалі теплоенергетичного комплексу нашої країни. Склалася така ситуація, коли існуючі тарифи, вони просто не дають змогу, не дають змоги теплопостачальним компаніям банально покрити свої витрати на виробництво теплової енергії. Навіть вже не йдеться про доставку її до споживача.
Дмитро Бондаренко, Євген Ткаченко, Сергій Черніков. Телеканал новин двадцять чотири.